Ну і одразу підхоплюємо ефір. Продовжуємо тему заблокованого кордону і долучаємо до нашого ефіру Андрія Демченко, речника Державної прикордонної служби. Вітаємо вас, пане Андрію.
Добрий день.
Вітаю, студія. Слава Україні!
Героям слава. Пане Андрію, розпочніть, будь ласка, з актуальної інформації. Що зараз відбувається на заблокованих пунктах пропуску?
Ну, власне, блокування продовжується вантажних транспортних засобів. Польські фермери блокують, як і раніше, 6 напрямків, 6 пунктів пропуску. Якщо говорити з українського боку, це напрямки Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. Станом на ранок сьогодні сукупно на всіх цих шести напрямках на території Польщі в бік України очікували на можливість перетину кордону на бік нашої держави десь 2500 вантажівок, найбільше навпроти Краківця, навпроти Ягодина та Рави-Руської. Вчора, звісно, ситуація була дещо інша, бо польські фермери масштабували свої дії з блокування руху для транспортних засобів. Вони практично унеможливили рух для вантажівок по всім напрямкам, а на трьох – це Рава-Руська, Устилуг та Угринів, обмежили рух і для інших категорій транспорту, зокрема легкових автомобілів та автобусів, які протягом певного часу не могли також перетнути кордон як в бік України, так і слідуючи в бік Польщі. Але поступово після 16-ї години і до 18-ї рух на цих напрямках для легкових автомобілів та автобусів нормалізувався. Польські фермери припинили блокувати їм можливість проїзду автошляхами. Станом на зараз для легкових автомобілів і автобусів рух вільний в обох напрямках, а вантажівки вони пропускають на різних напрямках по-різному, але це фактично одна, дві, три вантажівки за годину в обох напрямках. Єдина відмінність – вони взагалі не пропускають вантажні транспортні засоби, які слідують з України в бік Польщі на напрямку пунктів пропуску Шегині та Ягодин.
А чи створені якісь умови для українських водіїв, які стоять в цій величезній черзі без розуміння перспектив перетину кордону? Чи є там якісь пункти обігріву або місця накопичення автомобілів, стоянки якісь, чи забезпечена якась інфраструктура для людей?
Ну, зважаючи, що це відбувається на території Польщі, достеменно дати відповідь не можу, але, скоріш за все, такі умови для тих водіїв, які перебувають в чергах на території Польщі, не створені.
Що з гуманітарною допомогою? Тому що в мережі я зустрічала фотографії від волонтерів, які скаржаться на те, що благодійна допомога теж застрягла. Як пропускають поляки, протестувальники гуманітарну допомогу до України?
Чи підтверджується, да, інформація, що заблоковані були в тому числі і військові вантажі?
Ну, дивіться, якщо брати, наприклад, і протягом вчорашнього дня, і раніше, ми бачимо, що все-таки гуманітарна допомога або інші важливі вантажі прибувають з Польщі до українських пунктів пропуску, але зважаючи на ту чергу, яка є по той бік кордону, і зважаючи на незначну кількість вантажних транспортних засобів, які перетинають кордон, особливо на окремих напрямках, це більш предметно для пунктів пропуску Ягодин та Шегині, бо незначна кількість, це виключно кілька десятків вантажівок за добу прибули до українського кордону, слідуючи з Польщі. Тому дати 100% гарантію, що польські фермери можуть виокремлювати ці вантажі в чергах і дозволяти їм слідувати до кордону, я не можу.
А що відбувається на суміжних пунктах пропуску з іншими країнами? Чи збільшилась там кількість вантажівок, чи є там проблеми, чи достатньо легко пропускають наші партнери ці вантажі, чи немає там проблем?
На інших ділянках з іншими країнами, на щастя, блокування в першу чергу не відбувається ніде. Але, звісно, що через ті дії, які вчиняють польські фермери, блокуючи рух для вантажних транспортних засобів, водії та перевізники обирають для себе і інші шляхи, де вони можуть перетнути кордон. Це, зокрема, за останні дні добре проглядається по напрямку кордону з Словаччиною і по напрямку кордону з Угорщиною, через що, звісно, і за останні дні збільшилася кількість вантажівок, які перебувають в чергах. Якщо раніше, ще кілька тижнів тому, черг не було, то станом на ранок, до прикладу, на території Словаччини навпроти пункту пропуску Ужгород в чергах перебуває десь 600 вантажних транспортних засобів, а на території Угорщини навпроти пункту пропуску Тиса близько 750 вантажних транспортних засобів, які очікують на перетин кордону. Але ще раз зазначу, що інтенсивність руху по цим пунктам пропуску відбувається повністю відповідно до пропускної спроможності кожного з них.
Дякуємо вам, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку і розповів про актуальну ситуацію на кордонах України з Польщею.